Христос посеред нас у нинішньому Євангелії ми почуємо, як Ісус Христос зцілив сліпого чоловіка і, звертаючись, сказав, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе. І той відповів: Господи, я хочу прозріти. Натомість Ісус наказав: стань ведющим, віра твоя спасла тебе. Дорогі наші глядачі, ми маємо зрозуміти найголовніше, що без віри неможливо одужати і неможливо отримати те, чого у Бога просиш. У серці завжди має перебувати жива віра. За православним календарем, сьогодні відзначається пам'ять преподобномучеників Анатасія Персянина, що жив у 7 столітті, та Анатасія Деякона Печерського у ближніх печерах з XII століття. А також молотовно вшановуємо апостола від 70 -ти Тимофія, який загинув близько 96 го року. Коли святий апостол Павло проповідував Євангеліє у Лістрі та зробив диво, вилікувавши безнадійного хворого, багато жителів цього міста увірували у Господа. Серед них була і одна єврейка. Вона запросила святого Павла до своєї. Оселі та вручила йому сина Тимофія, благаючи взяти його на виховання. З тієї пори Тимофій став вірним супутником апостола Павла і улюбленим його учнем. Разом вони працювали, терпіли годніння, відвідували Єфес, Коринф та інші міста Греції і Малої Азії, ревно проповідуючи слово Боже у Єфесі. Апостол Павло залишив Тимофія наставляти християн у побожному житті, висвятивши його на єпископа. До нас дійшли два послання апостола Павла до свого учня, що сповнені любові та мудрих настанов. Ти наслідував мене у вченні, житті, прихильності, вірі, любові і терпінні, а також терпитруднощі, як добрий воїн Ісуса Христа, і святий Тимофій до самого кінця явив себе добрим воїном Христовим. Вірний заповітам свого вчителя він не злякався страждань і на 91-му році життя прийняв мученицьку смерть за ім'я Господнє. Нині з ними ангела ми сердечно вітаємо тих, хто має імена Тимофій, Анастасія, Петро та Георгій, возлюблені у Христі, слова старця, Паїсія, Святогорця мають глибокий зміст. Тож дослухаймося до них. До всього відносяться духовно з вірою і довірою до Бога. Думай про те, що ти в руках божих, і якщо щось відбувається не так, як ти хочеш, і бажаєш, приймай це із вдячністю. А тиждень, який ви розпочали, нехай буде наповнений Божою благодаттю.